Ходімо дивитись, що можна купити в Будинок іграшок до 1000 гривень. І перше, що ми почнемо, це набір LEGO Disney Лакі та Пенні за 838 гривень. Наступний набір – це LEGO Harry Potter Гедвіга на Privet Drive за 645 гривень. Далі йде набір LEGO City Човен пожежної бригади за 637 гривень. А ось ще набір LEGO Fortnite Табір Пілі та Spark Plug за 651 гривню. А як щодо фігурок? Є Funko Bitty Pop по 5 ночей з Фредді та Stranger Things за 795 гривень. Також є класичні Funko Pop фігурки з Еді, Дастіном, Елевен, Джонатаном та Векною по 845 гривень кожна. Або ж, наприклад, фігурка Lady of Pain із всесвіту Dungeons and Dragons за 845 гривень. І найприємніше, можна поєднати приємне з корисним, адже, купуючи іграшки на суму від 599 гривень, ви отримуєте купон на перевірку зору вашій дитині в Люксоптиці всього за 1 гривню. Тож обирайте улюблені іграшки та дбайте про зір, адже це справжня суперсила.